Слава Ісусу Христу! Давно я вже не стояв на цьому місці. Але я молився за одну річ. Кажу, Боже, сижу і молюсь, кажу, Боже, дай, будь ласка, щоб це слово, яке я буду говорити, воно було як від Духа Твого. І люди, які сидять на цьому місці, щоб вони слухали і розуміли. Того, що може бути, знаєте, так, можливо, це буде для вас відкриття, можливо, просто нагадаю, але можна слухати і не почути. Тому давайте ми будемо слухати і чути те, що Бог говорить і вже говорив. Будемо уважні. Отже, я читаю місце з Біблії, Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, чотирнадцятий розділ, двадцять другий віршик. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і перепливсти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитись на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А у четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що іде він по морю, то настрашились та й казали «мара», і від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтеся». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, що прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса, але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула. А приявні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». Е, тема моєї проповіді, я так назвав, «Просто іди». Е, брати і сестри, розкажу одну, одне свідчення з дозволу свого тата. Е, хто знає, хто не знає, мого тата Андрій. От на цьому тижні, який минає, понеділок і четвер, він двічі їздив в Горохів. Ну, того, що він там приписаний. Перший його викликали в військкомат в понеділок. Там теж Боже чудо з'явилося, але я не за ту історію. А, і вже здихнули всі, молились, фу, слава Богу. В середу ввечері дзвіночок з поліції. Ви маєте явитися. Ну, він в п'ятницю поїхав. Чого він мав явитися? Того, що він раніше ще, як проходив В Л К, всі ці моменти, він в Сокалі, там, де я живу, Написав відмову від бойової повістки. Ну, як нашим братям зазвичай поліція телефонує і каже, ви маєте прийти, там маємо поспілкуватися, ну і всі інші моменти. І ми теж молилися за цю справу, там просто таке сталося, знаєте, я не знаю, можливо, для вас це буде так чути, ви таке кожного дня чуєте, але для мене це дійсно чудо. Коли він прийшов і поспілкувався з цим поліцейським, пояснив всю ситуацію, що я християнин, пояснив всі точ- свою точку зору і так далі. До нього в кабінет заходять четверо людей і сидять, каже, ну це з його слів, і каже, сідають навколо мене. І я у одного з них бачу Біблію в руках. І вони, каже, ми вам задамо всього-навсього декілька питань, і від ваших відповідей залежить, чи ви вийдете звідси сьогодні, чи ні. Тато каже, я так в дусі стою, молюсь, каже, Боже, я не знаю, що буде. А перед тим йому Бог дав таке розуміння, що він на свій розум не покладався. Каже, бо, ну добре, Боже, як буде, як буде. Довіряю тобі. І йому дають декілька питань, каже, перше питання, я навіть не думав, що таке може задати, і питають йому, скажи, будь ласка, а хто такий твій Бог? Сказав, брати і сестри, що б ви відповіли? Ну, пояснити треба людям таке питання. І далі декілька питань було, ряд ще питань було, і одне теж з питань каже, наскільки твій Бог сильний, один чоловік, який там сидів, каже, наскільки твій Бог сильний, а, і чи він може мати таку силу, щоб сьогодні ти звідси вийшов? Тато каже, та мій Бог всесильний. І там ще було декілька питань. І справа в тому, що той, той поліцейський, тато так відповідав, відповідав, і в кінці розмови він каже, знаєш, каже, ми думали, що ну, ти не вистоїш. А ти вистояв, ти давав мудрі, пита... мудрі відповіді. Каже, але від свободи тебе розділяє дещо. Каже, оці двері. Каже, я обертаюся, там ззаді двері на відбиток пальця. Ну, і ці поліцейські, вони мають відбиток пальця, і вони виходять, вони відкриваються автоматично. Каже, як ти думаєш, вони відкриються тобі чи ні? Така тато каже, я розумію, що там не мій відбиток пальця, і він так просто не відкриється. Каже, я думаю, ви мені відкриєте. Він відкриває ці двері, відкриває так навстіж і каже, ну тоді хай Бог благословить, іди з миром. Е, брати і сестри, знаєте, це для мене настільки, ну, це мене настільки підкріпило, я молився, того, що інколи, навіть не інколи, все життя нам важливо робити те, що зробив Петро свого часу. Знаєте, ми кажемо, Боже, я тобі вірю, я тобі довіряю, покажи мені своє чудо в житті. А Бог каже, ну, як би говорить, та без проблем, тобі треба всього-навсього піти. Переставляй свої ноги. Боже, це нереально, це, це по воді йти. Іди. Біблія пише, Петро встав, виліз з човна і почав йти по воді.
Знаєте, ми всі хочемо мати чудеса в своєму житті, і ця проповідь, яку я говорю зараз, вона за віру і за довіру до Бога. Я побачив таку паралель в нашому житті. Ми, християни, ми називаємося дітьми Божими, ми визнаємо це в духовний світ, ми знаємо, як правильно. Але коли приходить практика в життя християнина, ваше або моє, якби Бог говорить, от зараз варто проявити віру, зараз варто мені довіряти. І нагадаю три історії з Біблії, можливо, чотири, я не буду їх читати, просто по пам'яті нагадаю, де люди проявляли довіру і віру Богу. Пам'ятаєте одного пастушка, якого звати Давид? Ми всі його знаємо як величний цар, могутній, який завойовував великі міста, території. Але мало хто пам'ятає його як пастуха. Простого хлопця, рум'яного, красивого, який одного разу прийшов на війну і почув дещо дуже серйозне. Як цей чоловік може говорити таке на війська живого Бога? Що станеться? І купа людей, і старші брати каже, ми знаємо твоє серце, чого ти сюди прийшов? Ми прекрасно тебе знаємо, іди додому. І багато його відговарювало людей. Але справа в тому, що е, Давид довіряв Богу. І знаєте, що я вам скажу? Я замітив це в Біблії. Довіра, коли ти починаєш довіряти Богу, ти автоматично вимикаєш логіку, яка в тебе працює на всі сто відсотків. Того що, якби Давид довіряв Богу і думав, а як то може бути, скоріше за все, він би не переміг цього велетня. Але він довіряв. Знаєте, я просто, не знаю, можливо, е, можливо, ви так не зробили, але я скажу чесно, як я би зробив. Якби я був на місці Давида, ну, вірю Богу, Бог може все зробити, але коли ти виходиш проти чоловіка, йому пояснили, ця людина з дитинства тримає меч. І його тренували. Він, ну, в такому оточенні виріс. Біблія пише, що його братів було по шість пальців на руках, це були нащадки серйозних людей великих. Ну, йому роздавити людину, ну, їх навіть так вчили в війську, що ти коли вб'єш ворога, тебе навіть совість не мучить. І ти проти нього виходиш битися. Малий, і ще й плюс без броні, без, без нічого, якусь пращу взяв, якихось п'ять гладеньких камінців. Якби, навірно, я вийшов, ну, не знаю, і побачив цього чоловіка, зразу би твоя довіра до Бога починає думати, так, а як би краще, в ту сторону чи в ту сторону, а туди, і, і що? І страх говорить, який він великий, ти його не переможеш. А віра говорить, який він великий, ти точно не промажеш.
Брати і сестри, і Давид довіряв Богу, і Бог ніколи не підводить. Він не включав логіку, а як то робити, а що? Він казав, я знаю, що сьогодні Бог віддасть твоє тіло мені, а я твоє тіло віддам Птаству Небесному. Як ти можеш таке говорити? Так буде, того що я йду, ти проти мене з списом щитом, я проти тебе в ім'я Бога, військ Ізраїлевих, яких ти зневажив. Друга історія. Три юнаки, які були з Даниїлом, яких взяли в полон, які були при царському дворі і так далі, мали свою справу. І тут їм вибір величезний. Цар поставив ідола, каже, якщо ви почуєте звуки музичних інструментів, кланяйтеся всі. І всі поклонились, крім трьох людей. Їх приводять, ну, мож, нашими словами, можливо, ви не поняли, у вас є ще один шанс, останній. Ми зараз спеціально для вас зробимо, ви кланяєтеся. Вони говорять такі слова, кажуть, знаєте, що, ну, якби на нашу мову, ми тебе поважаємо, царю, ми знаємо, що ти от такий і такий, але знай, що ми служимо Богу і твоєму боввану поклонятися не будемо. Страх! Страх говорить, ви зараз горите, цар сказав. А довіра до Бога говорить, наш Бог сильний нас ізбавити від цієї печі, але навіть якщо і не так, знай одне, цар, ми твоєму, твоїм богам не будемо поклонятися і служити. Якби вони почали логіку включати, ну це ж, це ж мученична смерть згоріти в вогні. Це не то, що там, знаєте, вистріл, бах, і ти помер. А це вогонь, вогонь горить, і ти мучишся декілька хвилин. Але вони довіряють Богу і не вмикають в довірі Богу логіку, як часто сьогодні ми робимо це. Ми якби довіряємо Богу, але якісь справи в нашому житті, колись проблеми, ми думаємо, ну як би, як би підзаробити, щоб вийти з цього, як би це, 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 і логіку включаємо. А ці хлопці, ці юнаки, зробили, сталося так, після того, як вони почали довіряти і вірити Богу, що ніхто навіть не думав, через їхню довіру Богу, через їхню відданість. Після того цар каже, що, там, не пам'ятаю точно слів, але суть така, що оце живий Господь, якому вони вірять, да? І до всіх народів, до їхніми мовами. І третя історія. Петро, чоловік Божий, стається ситуація, брата по вірі вбивають. І, і Ірод бачить, по-моєму, Ірод, да? Бачить, що це подобається людям, він хоче Петра, можливо, теж якось мати нагоду їм зробити так, що сподобалось. І Петро у в'язниці. Його сторожить шістнадцять людей, спеціально посланих, спеціально поставлених, щоб він, ну, на нашій мові навіть не рипнувся кудись звідти.
Петро, просто уявіть ситуацію, ви в цій ситуації, будь-хто з вас. Цікаво, що ви вночі робили? Навірно, те саме, що і я. Молились. Боже, помилуй, Боже, врятуй, Боже, вступися. Чисто Петро спить. Він вночі спить. Чого ти спиш? Ну, зараз час молитись, зараз час думати. Але Петро знає, кому він вірить. Петро знає, хто його батько. Петро знає, що якщо навіть треба, він помре за Христа. Якщо навіть треба, Бог його звільнить. І він не включає логіку. Простими словами, якби Петро говорить, я не знаю як, мене це навіть не цікавить. Я знаю, що мій Бог всесильний. Я не буду думати, як. Чи прошмигнути повз охорону, чи ще щось. Чи хтось прийде зараз за мене щось порішає там, якісь моменти. Він навіть за це не думає. Він відпочиває. Ну, бо тіло втомилось, теж стільки ходити багато. І дивіться, довіра, проста довіра, але щира Богу робить чудеса. Ангел приходить, і по всіх вояків, по всі двері, немає закритих дверей для Бога. Він виходить, проходять вони одну вулицю, ангел відступає. І Петро приходить до церкви, там, яка молилася. Брати і сестри, історія, яку переді мною брат трошки зачепив, Гедеон і триста мужів. Велика армія. Бог каже, ти підеш воювати. Зібрали тисячну армію, Бог каже, забагато. Як забагато? Їх і так більше, не забагато. Вибери цих, цих, цих. Ну трошки відійшло, Бог каже, все одно забагато. Веди їх до потоку. Будуть пити. триста людей. триста людей. Боже, як, що робити? Логіка підказує, це нереально. Там десятки тисяч проти тебе йдуть на війну, там два мідіанітських, мідіанітянських царі повстають, це неможливо. Бог каже, я зроблю так, щоб не запишалися. І перемога буде. Брати і сестри, коли ми довіряємо Господу всі моменти в своєму житті, нам не потрібно включати логіку, яка нам підказує, це нереально. Ісус нам якби просто говорить, ти просто встань і іди по воді. Петро міг це, Ісус міг це, і ми це можемо. Це образне вираження, тобто говориться, іди просто повз, верніше не повз, а поверху тих проблем. Коли здається, що неможливо, довіряй мені, і ти пройдеш зверху. Коли здавалося, як мій тато, що неможливо звідти вийти, каже, я так довірився Богу, Бог дав спокій. І в очах цих людей, в очах людей невіруючих, в очах людей, які хочуть тебе якось гнобити, в очах людей, які хочуть зробити тобі зле, коли ти довіряєш Богу, приходить момент, коли вони бачать, що ти набагато вищий зі своїм Господом за них.
Приходить момент, коли бачать люди, що ти йдеш по воді, і це для них стає такою евангелізацією, що навіть якби ми вийшли в місто, це би не зрівнялося просто, коли ми співаємо. Брати і сестри, часто в нас змінюються плани в житті. Часто а, ми плануємо одне, стається друге. Часто ми молимося за одне, Господь дає відповідь зовсім по-іншому, але Він дає відповідь. Знаєте, до Петра Ісус сказав одне слово, і Петро почав іти, бо він бачив, вірив, дивився на Ісуса. Но коли включилась логіка, Біблія пише, він побачив бурю. Звичайна людина зрозуміла, що під тобою не земля, під тобою вода, плюс буря, плюс ти в морі, плюс ти вже відійшов від лодки, і купа всяких думок приходить, коли ми починаємо логічно думати. Все, ти автоматично тонеш в проблемах. Но коли приходять проблеми в твоє життя, випробування, що-небудь, що здається нереальним, і ти довіряєш Богу, то Ісус якби каже, що ти можеш піти по воді, ти можеш разом зі мною в цих проблемах бути на висоті, і я тобі поможу. Неважливо, не думай про те, як я це зроблю. Петро не думав про це. Хлопці, які попали в піч, вони не думали про це. Даниїл, який був в ямі з левами, він про це не думав. Прийшов момент, Гедеон теж про це не думав. І купа мужів віри, яких ми читаємо в одинадцятому розділі Євреїв, вони проходили цей переломний момент, коли, якби Бог говорить, вам, тобі варто мені довіряти, не вмикаючи свою логіку, що може статися. Того, що Господь поза часом. Брати і сестри, останнє, що я хочу сказати. Коли ми починаємо йти по воді, робити неможливе, і в нашому житті відбуваються чудеса, це реально. Бог не помінявся, Біблія пише. Ми міняємося, наші думки міняються. Але чудеса Божі можуть бути в кожного з нас. Коли ми починаємо йти по воді, Бог не буде благословляти наші кроки, якщо ми не будемо переставляти ноги. Якщо ти почнеш йти за Богом, почнеш дивитися на Нього, всім серцем щиро довіряти Йому, ця проповідь про довіру. Ісус зробить таке, що ти ще зможеш зміцнити своїм свідченням інших людей. Брати і сестри, хай Бог благословить всіх вам, всіх вас. Я дуже радий, що міг поділитися. Надіюсь, це було корисно, того, що Господь наш Бог сильний. Останні тижні я це переживаю дуже сильно. І Бог укріпляє мою віру кожного дня. Тому хай Господь благословить всіх нас. Надія на Бога ніколи не посоромить. Того, що Господь ніколи, ніколи не підводить. І як тільки у вас в житті станеться щось маленьке, і Господь вам дасть відповідь, цим самим Він укріпить вашу віру ще сильніше. І ви будете мати надію на Господа. Але варто спробувати. Якщо ти не будеш переставляти ноги, Бог не буде благословляти твої кроки. Слава Богу. Амінь.